РЕДАКТОРСЬКА. Журналісти «Накипіло», Харків Today, Медіапорта та Думки обговорюють головні події тижня.
Вітаю всіх, хто слухає Радіо «Накипіло». В прямому етері проєкт «Редакторська». Мене звати Тетяна Федоркова, я журналістка сайту «Медіапорт». Мої колеги в студії Юлія Агєєва, Харків Today, і Юрій Ларін, видання «Думка». Ми, як завжди, обговорюємо ключові, на нашу думку, події протягом тижня, які сталися. Можемо захопити трошки кінця минулого тижня. Разом з тим, давайте починати.
РЕДАКТОРСЬКА.
Була ніч така жорстока, я б сказала, бо знову-таки масований обстріл Харкова дронами, знову шахеди, десятки шахедів атакували Харків і Харківську область. Понад 10 точно вибухів ми чули, але інформація різниться, хтось давав 15 дронів, хтось 12. Ну, разом з тим, це така цифра в районі 10 точно, велика атака шахедами. І поговоримо, куди поцілило, що, які наслідки сталися за цю ніч. Я думаю, що Юра, мабуть, краще трошки розпочне, бо він усю ніч десь був, да, на цих місцях прильотів. Да.
Десь був, <laughs> це звучить так собі, але на місцях прильоту та довелося. Найбільше дісталося цього разу, як і багато останніх попередніх разів, саме Київському району, і причому з півночі району. Прильоти – це переважно,
А от Київський район, да, часто люди не розуміють, бо Київський район, він же великий центр, а це і...
думають, що це центр, да? Це по факту від окружної дороги з району Фельдман-Екопарку, Лісного, і от до центру Харкова, от такий от трикутничок між Фельдман-Екопарком і Салтівкою. От приблизно оцей от район, трикутник, і сходиться він до центру.
Цього разу прийшлося більше на район вулиці Шевченка,
Ну, але тим не менш це Київський район. Там на Старошишківську прилетіло по гаражному кооперативу. Ну, там не дуже це так би щось серйозне відбулося, але тим не менше навколишні багатоповерхівки були без скла. Тобто про це ніхто не казав, але направду вже під самий кінець я заїхав туди, і дуже багато було вибитих вікон в багатоповерхівках. Крім того, росіяни влупили от біля вулиці Шевченка, там новий житловий комплекс,
Гідропарк, здається, він називається, якось ЖК.
я точно не пам'ятаю, як він називається, перед 16-поверхівкою, може 5-7 метрів від фасаду, і 5-7 метрів до 10 до котельної, про яку казав Ігор Терехов, що вона пошкоджена. Ще один приліт був по складських приміщеннях, там була значна, фантастично велика пожежа, як на мене. Там зруйновані склади, причому абсолютно щось цивільне, якась, ну там пожежні намагалися врятувати товари, але воно все просто...
Ти казав нам тут, що там була картопля.
Картопля це була біля кінного ринку, картопелька та... Постраждала картопля ще в одних складах, да, там сильно розбило склади. Це не...
Просто коли кажуть склади, то кацапи, вибачте, на слові, можуть о, склади, це там же ж, мабуть, хаймарси стояли.
Там Хаймерси, а через шторку, через цю...
Айріси.
Ні-ні-ні, ці...
Картопля.
Та ну дайте ж. Біолабораторії. Там шторку відсуваєш і одразу починаються біолабораторії одна за одною.
Ага.
Ну, коротше, абсолютно все цивільне, те, що я бачив. І ще один прильот, який, як на мене, був дуже болючий для місцевих жителів, це колишня Омська, зараз Бахмутська, по-моєму, вулиця, вона правильно так називається. Шахед прилетів у двори між от 4 приватних будинки, і вони городами сходяться. І от посередині десь в огород прилетів шахед. Я, чесно кажучи, такої великої ями від шахеда не бачив. Там приблизно до 5 метрів в діаметрі була. І вона достатньо глибока, дуже схожа була на С-300, але шматки шахеда ми там знайшли, тобто це такий шахед. Перебив він там каналізацію, це все, ну, тобто глибини ями я не бачив, тобто вона заповнювалася водою, і там же темінь була.
Піднялося.
Так от цей шахед, 4 будинки, що поруч, там, ну, настільки серйозно він пошкодив їх, тобто там дахи повідлітали, на одному будинку відпала просто стіна, це двоповерховий приватний житловий будинок, ну і там дуже багато ще, більше 10, мені здається, звичайних приватних будинків, вони теж були пошкоджені.
Слава Богу, що немає загиблих.
Да, там були тільки в цілому цього вечора в Харкові тільки поранені, на щастя, без загиблих. 12 людей, якщо не помиляюсь.
Да, прокуратура 13 дає вже двоє дітей, 14 і 5 років.
І 5 років.
Так, да. Юля, ти щось чула цієї ночі? Чи все це чула? І чи підтверджується та наша теорія, яку ми обговорювали минулого разу, що воно дійсно потужніше якось?
Ну, видається, да, з опису того, що Юра сказав, і ми дивилися світлини з місця влучань, да, там кажуть, що маса ударна цих шахедів вже 50-90 кілограмів, то
100% потужніше, тому що я їх бачив на початку війни, коли вони там ще й повільніше літали, і де вони прилітали.
набагато.
Ну, суб'єктивно, тобто я можу бути неправий, але ну, раза в півтора вони точно потужніше стали.
Ну, і воно схоже на вирви від кабів і від С-300, те, що говорили, так, і дивіться, це ж та сама тактика отих табунів, які ще минулого тижня до нас не долітали, табуни, які збираються там десь над Росією, і потім налітають в одне місце, б'ють по одному місцю.
Угу.
місцю. І, ну, це вони почали використовувати аеробалістичну тактику, да? Тобто, коли всі шахеди йдуть на дуже великій висоті, а потім вони, ну, просто беруть і падають буквально на якусь місцину. І, ну, мені видається, що це буде. Ну, і вчора там РБК, здається, писала, що стане більше дронових атак, да, бо Росія наростила випуск шахедів, і відкривають нові полігони, вони і там на добу вони можуть випускати кілька сотень, ну, виробляти кілька сотень шахедів. Тому так, треба, загроза залишатиметься для прифронтових областей насамперед.
Загроза залишається, а тим більше оця історія з футболістами вчорашня, да, то що мене з одного боку дуже потривожила, бо люди під шахедами грали в футбол і ніяк трошки так, ну, на тривогу, виходить, не реагували. До речі, це на Радіо Накипіло був етер сьогодні, і в записі можете на сайті послухати з представниками цих футбольних команд, чи то ліги, яка там цей футбол така, да.
Аматорська ліга це була, так.
От, як взагалі цей момент, там частина людей лягла, да, на підлогу, хтось біг, потім це зарево за спиною, цей момент, а потім хтось ще за кадром каже, ну що, продовжуємо грати. Це харківська така.
Ну, це такі реалії Харкова, да, харківський вайб такий, коли, ну, ми знаємо, що це біля стадіону «Металіст», да, і хто там був, не раз бачив ці поля маленькі академії, і куди там ховатися? Ну, за великим рахунком, там нема куди сховатися, бо стоїть замкнений стадіон, який не працює всю повномасштабку.
Метро, спортивна туди, але ти треба бігти, да.
Ну, там далеченько бігти, да, там навіть футболістам-аматорам їм треба, ну, добре бігти. І вони ж почали ховатися спочатку, тому що було зарево, а потім вже долинула звукова хвиля. Але так, це відео оприлюднив,
Вони чули на цьому відео на прямої.
як він деренчить спочатку, да?
Да, чутно, як от іде футбол, а воно все надвигається, надвигається, все ближче, ближче, і вже коли воно вже неможливо, вони вже чують це, і хтось там дає команду, все, тормозім, там так і було сказано.
Деренчить. Тормозім, да.
От. Так що
Ну, це харківські реалії, да, це відео оприлюднив президент Володимир Зеленський, його побачили, я думаю, весь світ побачив. Ну, є як є, поки що з цим поробити мало що можна.
РЕДАКТОРСЬКА.
якраз от від Зеленського перейдемо до Зеленського. Свіжа заява, те, що я побачила от буквально щойно останні години, те, що президент України Зеленський заявив, що Росія готується до весняного наступу на Сумщину і Харківщину. І Зеленський переконаний, що так Путін тягне час, готуючись до нового наступу цими начебто припиненнями вогню, яке не відбувається насправді. Україна бачить підготовку до цієї операції та ділиться даними з партнерами.
І ще сказав президент, що цей наступ мав відбутися ще 8 місяців тому, але Україна зірвала його завдяки Курській операції. Ну, є такі думки, що таким чином президент просто якнайбільше звертає увагу на Курську операцію, виправдовуючи, да, необхідність Курської операції, але ми не можемо також виключати, що це дійсно, оскільки скупчення вже якесь спостерігають, тобто є загроза, і тепер про неї прямо говорить президент. Давайте обсудимо це. Юро, може, ти щось так... Я знаю, що ти їздив на торецький напрямок, так? Ти трошки згадував минулого разу, але яка ситуація на Донеччині? Чи вона загрозливішою стає? Чи от є інформація, що навпаки є і у нас якісь там успіхи? Тобто зараз ситуація на полі бою і ці перемовини, як воно все йде паралельно?
Я нагадаю, що я, по-моєму, чи минулого тижня, чи 2 тижні тому говорив, що по дорозі з Курської області та велике угрупування може вирішити, да, зайти в Харківську область. Ну, тобто це один з дуже очевидних сценаріїв. Президент не сказав нічого того, що не розуміє будь-яка людина, яка намагається вникнути в перебіг подій на фронті. Це перше. Друге, <clears throat> на Торецький, зокрема, напрямок росіяни перекинули 2 бригади нові. Звідки вони? Ну, хтось каже з Курахівського, хтось ще там десь з півдня, але мені здається, що це вже починають надходити ті бригади, які звільнилися з Курської області. Тому що на півдні в Запорізькій області росіяни пішли в атаку і мали кілька днів поспіль успіхи. Тому тиск буде наростати. Аналітики говорять, що у Путіна без оголошення мобілізації загальної на Росії залишається одна кампанія літня. Якщо ми її витримуємо, то далі на Росії буде мобілізація, яка матиме якісь соціальні наслідки, ми не знаємо, які, на жаль. Ну, от така ситуація. Щодо переговорів, це, ну що тут говорити?
Угу. Ну, всі
Мораторій на обстріл інфраструктури цивільної. Ну, от ми вчора я його особисто бачив, цей мораторій.
А котельня – це вже мораторій чи ще не мораторій?
котельня.
Ну, воно ніяк не буде відрізнятися. Мабуть, це мораторій з 18 числа, чи, да, з 18 березня він діє, да? Ну, от поступово ми його бачимо. Нічого нового. Треба розуміти, що ця весна, найімовірніше, і літо, і осінь будуть непрості.
Юля, а я хотіла до тебе звернутися щодо нової такої хвилі евакуації з Куп'янщини. Да, ми спостерігаємо, що люди, ну, побільше людей стало виїжджати, і в транзитному пункті у Харкові щодня по там кілька десятків до 50, кажуть, людей. Тобто ситуація на Куп'янщині, і, до речі, світла ж немає там досі у Куп'янську.
І води немає, не тільки світла і води з минулої п'ятниці, правильно? Чи з четверга з минулого, так, цей тиждень, коли були масовані обстріли кабами по місту, тоді, за офіційною інформацією, прилетіло 31 каб, і з того часу немає. Ну, дивіться, я так розумію, що це збільшення евакуйованих з Куп'янського напрямку і умовного Ізюмського, з Борової, да? Бо в Боровій теж непереливки там стало набагато гірше з точки зору безпеки, і тому люди все-таки потроху, але виїжджають. Ми знову закликаємо не нехтувати, виїжджати сім'ями, виїжджати і не повертатися поки що, тому що цього тижня у нас були новини про те, що трошки на Борівському напрямку вирівнялася лінія, там звільнили населений пункт Надія, так, залишилися ще любов <laughs> і віра, да, Надію звільнили, вона саме на Борівському, це стик Харківської і Луганської областей, третя штурмова, дякувати їм, звільнила цю Надію, і вона дуже там, ну, село невеличке, так, але вона принципово важлива, тому що це село з висотами, і таким чином наші захисники можуть контролювати позиції кількох захоплених, окупованих населених пунктів.
Надія. Селище чи хутір, так? Хутір, здається.
Але все одно обстріли не припиняються там, і тому люди їдуть до Харкова. Будемо сподіватися, що вони не почнуть туди повертатися з настанням теплих днів і хатніх робіт і робіт на городах, бо зараз от трошки потепліше ще, і, звісно, люди, які звикли жити на землі, вони захочуть повертатися.
Я, до речі, хочу тут додати, колега моя їздила до цього транзитного пункту вчора чи позавчора, вже не пам'ятаю, і там зустріла людей з Костянтинівки, теж виїжджають до Харкова з Донеччини через такий же транзитний пункт. І це не одна людина, там ще є люди з Донеччини, які сюди їдуть. І ще з таких населених пунктів Куп'янщини, як Велика Шапківка, здається, і Тищенківка. Ну, тобто оці села, які трошки, ну, вони під Куп'янськом, але туди трохи далі.
Шапківка, це, здається, північніше, це біля Дворічної, це той плацдарм, який намагаються створити і куди сунути Росіяни
І от вони, ця жінка старшого віку розказала, що 16 березня було близько 4 прильотів. Цього я не бачила у зведенні, до речі. Тобто там такі ще такі, як на лінії фронту прильоти, які просто не потрапляють до зведення. Вона каже, що це було так сильно і гучно, що вона вже в свої 82 роки, ну, такого не витримує морально. І от це було крайнім таким кроком, щоб виїхати до Харкова, залишивши там, на жаль, поки що тварин, собаку, кішку, але сподівається, що заберуть її до Харкова якось так. Але знову ж таки, це ще залишаються там люди, вона так розповіла нам, що 20 душ, десь 20 душ там ще в селі, да.
в селі на все село.
І дуже тяжко було залишати домівку, як, ну, традиційно, да, ми постійно спілкуємося з людьми, переселенцями, дуже тяжко їхати, тим більше до Харкова, тим більше гуртожиток, завжди якась така, да, обмежений простір, немає города, немає де посадити там якусь городину. От така ситуація. Переходимо, мабуть, до наступної теми.
РЕДАКТОРСЬКА.
Наступна тема у нас була така трошки подієва, але цікаво дізнатися, це більше до Юри. Сьогодні у нас, виявляється, був у Харкові міністр закордонних справ Андрій Сибіга. І це велика фігура, да, для Харкова в плані візиту, і тим більше під час цих перемовин в Саудівській Аравії. Чи він щось казав про це? Можливо, якісь сенсації були? Юра, розкажи нам тут прям з пилу з жару.
Ні, сенсацій не було. Андрій Іванович ніяких брифінгів не давав. З того, який, зрештою, був організований, Андрій Іванович делікатно видалився до початку. Тим не менше, були ще в Харкові міністр іноземних справ Королівства Норвегія і ще один міністр, це міністерка праці та соціальної політики. От вони давали брифінг.
А з чим вони приїхали взагалі? Просто так.
Ну, поставили сонячну електростанцію. Норвегія фінансує дуже багато енергетичних проєктів по Україні в цілому через організацію ПРООН. Зокрема, у Харкові вони будуть встановлювати ПРООН за кошти Норвегії 8 електростанцій сонячних на лікарнях і на електростанції на 8 лікарнях і такі ж самі точно електростанції на 5 школах. Таким чином будуть підвищувати енергоефективність нашої комунальної сфери. Ну, також вони об'їхали там Салтівку, де подивилися метробудівників, де зруйновані будинки, побачили наслідки вчорашніх обстрілів, відвідали університет Каразіна, ну і от презентували оцю от електростанцію <clears throat> на лікарні.
Ну, власні очі побачили до наслідки агресії, можливо, будуть далі підтримувати. Ну, Норвегія підтримує Україну давно.
Ну, вони підтримують, да, міцно.
Цього року 8 мільярдів євро вони виділяють на підтримку України. Якщо не помиляюсь, з Європи це чи не найбільше на 25 рік.
Ну, і в Харкові завдяки норвежцям є 4 когенераційні установки, і ще будуть, да.
Мабуть, найбільше. І ще будуть, сказав Терехов, що ще куплять.
Тому дуже дякуємо їм, бо завдяки цим установкам Харків пройшов опалювальний сезон.
Угу.
РЕДАКТОРСЬКА.
А я от ще згадала, і не написала ми тут в плані, а прийшло мені в голову, що була ж акція біля «Гіганта», друга. Да? <laughs> Ми її так періодично згадуємо, давайте вже так трошки теж...
Послідовним будь.
Цю тему не дуже любить Юра, ми знаємо, він постійно каже,
Чому? Я її люблю, я просто оцінюю ситуацію більш реально і не відштовхуючись від максималістичних ідеалів.
навіщо? Навіщо, каже, говорити про мафи в прямому етері, присвячувати цим таким темам маленьким.
Угу.
Але, тим не менше, Юля була, да, на акції, що було, чи вона чимось відрізнялася від попередньої.
Ну, тут важливо зафіксувати так, що це був «Зорепад 2». Нагадуємо, чому «Зорепад», тому що цей ресторан будують власники ресторану «Зорій».
Ймовірно, бо ми досі не отримали їхньої ніякої реакції.
Імовірно, але є багато доказів саме цієї інформації, так, і на цій акції було багато людей також. Що важливо зафіксувати, справа не стоїть на місці, вона зрушена трохи, бо, здається, всі державні органи, які би могли відреагувати, вони послідовні і вони суголосні в цьому сенсі, вони не підтримують це будівництво біля пам'ятки архітектури гуртожиток «Гігант».
Але так само суголосні з тим, що вони нічого не можуть діяти.
Вдіяти нічого не можуть, да. Але хоча б вони надали всі можливі приписи, не всі можливі, Харківська міська рада, її комісія, зокрема, могла би ініціювати перевірку, але вона просить дозволу в міністерство профільного на цю перевірку. Зі свого боку, Київська окружна прокуратура Харкова подала припис про зупинення робіт, направила їх власнику, ну а поки що роботи продовжуються. І ХОВА так само, яка має стежити за станом пам'яток архітектури, вони зі свого боку також надали припис, тому і прокуратура ще збирається до суду, до речі. Це остаточна інформація.
От я якраз хотіла до цього перейти, що це тепер такий крок наступний, да, позов до суду і, можливо, навіть звернення і самого Харківського антикорупційного центру до суду, вони не виключали такого. Чи якось спільний позов.
Так, вони звернулися, ХАТ звернувся до СБУ, і в планах звернення саме до профільного, мабуть, міністерства, да, з тим, щоб... Ну, там збирався звертатися і Харківський політехнічний інститут, на балансі якого Ні, неправильно, не на балансі, а у якого розміщується гуртожиток саме в Гіганті. Ну, ясно, що справа не стоїть на місці, і це вже добре, і громадяни, і всі, хто приходять на акцію, їм велика подяка, бо в час повномасштабної війни Харків, ну, громадськість Харкова,
Це одна така ну, подія, де люди, ну, не одна, звісно, це ще були у нас і просто акції біля Тараса до якихось днів, да, тобто це така щось проти влади або проти, ну, забудовника, щось.
це щось з часів до повномасштабної війни, да.
Да, це трошки нагадує оцей попередній довоєнний вайб, коли люди вимагали чогось від, да, урядників, влади. Ну, все одно ця історія триває, має продовження, далі будемо стежити, да, за цим. Юра скептично <laughs> посміхається.
Ні, я вам скажу забавно, з моєї точки зору, буде дуже весело. Вони поки оце все чихльош продовжується, і там поки всі пишуть заяви, поки їх приймають до розгляду і звертатимуться до суду, цей дядько-власник добудує і подасть позов до суду на узаконення, і буде один суд розглядати в сусідніх кабінетах позов на узаконення цієї бляшанки, і сусідній суддя буде розглядати позов на демонтаж. І я ставлю 100 до 1, що узаконять.
Це теж вайб харківський.
Я пам'ятаю, якийсь сюжет дуже давно знімала, як...
А, ще можна пару секунд?
Будь ласка.
А ви всередину гіганта заходили? Ну, у двір.
А, що там щось... А, там забудовано.
Не в гуртожиток, а двір?
Угу.
Там щось теж забудовано, мабуть.
Та там набудовано стільки. Мені так подобається, що всі спини рвуть собі і пуза, там хрест на пузі, як можна нищити пам'ятку.
Наступного разу ми...
Да, а чого всі мовчать, що ви там всередині не бачили?
Не можна нищити пам'ятку.
Ну, зайдіть, гляньте. Ну, так от, чисто по секрету вам зараз виходив за ручки там. Підказую, підказую.
Пам'ятка не...
І воно вже дуже давно там збудоване.
Так тому то й справа, що те ми вже не можемо зрушити, а тут ми можемо зупинити.
А я не проти, я ж навпаки, мені дуже подобаються ці акції, все правильно люди роблять, і громадське суспільство,
Але Юра щось не ходить на них.
Не ігноруй нас.
я всіма силами підтримую і пишу про ці ваші акції із задоволенням. Але я ну, тут або хрестик зніміть, або той во.
Ваші, каже.
Вимагайте тоді знести все, щоб воно було кристально чисто.
Це не конструктивно.
До речі, може суд зобов'язати зараз призупинити, да, є ж такий от позов про призупинення і про знесення ж можна ж так довести.
Правильно, це не конструктивно.
Та, звісно, можна, але слухайте, там купа порушень, починаючи з того, що власники земельної ділянки вивісили паспорт об'єкта, на якому написано «реконструкція малої форми кафе».
Раніше узаконить, от побачите.
Ми знаємо, що там не було ніякого кафе.
Була там палатка.
А, ну, реконструкція палатки. Ну, тобто там все порушено, тому виконавча влада, вона може зробити, ну, Чи зупиниться від цього забудовник?
Чернігівська червона така палатка була років 15 тому.
Ні, мені здається, вона трошки далі там була.
Далі була.
Да, там такий ще павільйончик.
Ні-ні, а той павільйончик і є зараз, але він облагорожений, а там, по-моєму, тут була. Ну, але я не...
Ну, вже ж і третій поверх <clears throat> росте, і це...
Ні, ну ми теж вийшли на тропу війни, ну слухайте, ну не буде цього ресторану, ну мені видається, що це очевидно вже.
Подивимося, що буде в наступних серіях. Дивіться, слухайте редакторську. Всім дякую за увагу. В студії були, да?
А було б класна ідея, якби організували якусь хорошу акцію для того, щоб підтримати стан цього гуртожитку, цього гіганта. Було б класно.
До речі, не дуже говіркі, ну, те, що ми спілкувалися з прес-службою.
<clears throat> Ну, тобто, дивись, щоб переконати пересічного, якому абсолютно по барабану, що там будують, я вам чесно кажу, мені здається, більшій частині харків'ян просто пофігу.
Не скажи.
Ти переконана? А я от щось думаю навпаки. Щоб переконати пересічного, треба показати, що в тебе благі наміри. Ну, давайте організуємо якусь хорошу акцію, там, побілимо частину хоча б, пофарбуємо щось.
За паркан цей, да, який...
Ні, да, збудуємо четвертий поверх ресторану. Та я жартую, ну, в смислі, гігант якось підтримати, а то всі, так ми так любимо цю пам'ятку, та подивіться, в якому вона стані. Ну, щось зробіть для неї, щоб вона була.
Ми не можемо робити нічого з пам'яткою.
Звісно, ніхто, ні ви, ні суд не може робити. Ніхто нічого не може робити. І міськрада, і облрада, і обладміністрація не може робити.
Ну, буде дуже цікаво поспостерігати, що буде далі. От судовий процес, якщо він таки дійде до суду. Дуже дякуємо за увагу, хто нас слухав сьогодні. До наступного тижня. Усім на все добре.
Редакторська. Журналісти «Накипіло», Харків Today, Медіапорта та Думки обговорюють головні події тижня.